Ти вже вчиш програмування кілька місяців, а твоє портфоліо порожнє? Ось 10 проєктів, які реально допоможуть отримати першу роботу. Без води, по ділу, прямо зараз. Привіт, це IT Education Hub, місце, де ми допомагаємо тобі розвиватися в сфері IT. Сьогодні покажу 10 практичних проєктів, які не просто виглядають круто, а ще й демонструють твої скіли. Всі проєкти з ідеями для розширення, щоб рекрутер реально зацікавився. Отже, почнемо з першого проєкту, це To-Do Application. За рахунок реалізації цього проєкту ви можете потренуватися, відпрацювати роботу з CRUD операціями, попрацювати з фронтендом, бекендом, використовуючи різноманітні доєднання API. Розширити можете авторизацією, використанням різноманітних тем, використанням drag and drop. Парсер новин може використовувати Python з використанням Beautiful Soup та Scrapy. Опануй веб-структуру, попрацюй з HTML, логікою циклів. Розширити даний проект можете за рахунок використання графіку нових публікацій, залученням Telegram-бота. Скорочувач URL посилань. Можна реалізувати з використанням фреймворків Django або Flask, попрацювати з ORM, з редиректами. Розширити даний проект можна, використовуючи статистику кліків, логування тощо. Клієнт для чат-бота. Ще один проект, який може слугувати практикою роботи з API-запитами, обробкою логіки, команд різноманітних тощо. Розширити даний проект можна з використанням різноманітних інлайн-кнопок, використання і залучення баз даних різноманітних, доєднання аналітики. Калькулятор витрат може бути реалізований різноманітними інструментами. Це може бути десктопна версія, це може бути mobile-версія, це може бути веб-версія. Тобто тут, в принципі, ніхто не обмежив в інструментах, бібліотеках і фреймворках, які можна реально використовувати. Тобто це може бути JS з використанням React, або Python з використанням бібліотек Tinker або PyQt5, якщо це десктопний варіант, або це може бути Django або схожі веб-фреймворки для розробки веб-проєктів на Python. Розширити такий проєкт можна з залученням побудови різноманітних діаграм, графіків, реалізації авторизації, доєднанням різноманітних валют тощо.
Реалізація міні-блогу може надати вам роботу з Markdown, редактором постів, авторизацією. Розширити такий проект можна за рахунок залучення тегів, пошукових складових, впровадження лайків, коментарів тощо. Всі полюбляють грати, але можна створити щось своє власноруч. Ігор дуже багато насправді, найпростіше, напевне, це буде гра камінь, ножиці, папір. Але знов-таки це може бути десктопний варіант, це може бути веб-варіант. На початку, напевне, кожний початківець починає з консольної реалізації. Але при цьому, в даному випадку це може бути Python з графічним інтерфейсом. Для початку, наприклад, це Tkinter або інші схожі бібліотеки, наприклад, PyQt5 або аналогічні інструменти. При цьому, для того, щоб дана гра стала трохи цікавіше, тобто можна залучати останнім часом AI-інструменти, тобто можна грати один на один з ботом. Розширити даний проект можна за рахунок ведення статистики, ведення рівнів складності тощо. Автоперекладач через API. Тобто тут знов-таки може бути стек найрізноманітніший, один з найпопулярніших це Python з використанням API Google Translate або DeepL. Розширити можете такий проект з залученням детектору мови, історію перекладів, тобто накопичувати ці всі знання, ці всі варіанти перекладів і надавати в майбутньому найкращий варіант. Мапа користувачів також може бути реалізована різноманітними інструментами. Даний проект може бути реалізований з використанням JS та додаткових інструментів. Розширити даний проект можна за рахунок використання кластерів, фільтрів, різноманітних інтеграцій. Особистий сайт портфоліо – це наче ваша візитка, яка може бути побудована за рахунок стеку з використанням HTML, CSS, JS або використанням React. Ну і відповідно розширювати за рахунок додавання кожного нового створеного проєкту, якихось блогів, наприклад, контактної форми тощо.
Навіть якщо ти зробиш лише 3 з цих проєктів, твоє портфоліо вже буде виглядати краще, ніж у 80% початківців. Ти не повинен вигадувати щось унікальне. Просто покажи, що ти вмієш, а ці проекти ідеально якраз це і продемонструють. Хочеш, щоб я зробив туторіал по кожному з цих проєктів? Тоді напиши в коментарі, який саме тебе цікавить найбільше. І не забудь підписатись на канал і отримай ще більше ідей для свого портфоліо та роботи мрії. Дякую за увагу, до нових зустрічей!